Олімпійські ігри. В сиву давнину старогрецькі боги жили на горі Олімп. Жоден смертний не міг ступити на священну землю. Лише богам було дозволено знаходитися на вершині. Саме боги, як стверджують легенди, поклали початок Олімпійським іграм. Перші змагання нібито влаштував сам Зевс-Громовержець на честь своєї перемоги над батьком Кроносом, що зробила його володарем світу. Тогочасні жахливі війни спустошували грецькі держави. Тільки Олімпійські ігри могли зупинити кровопролиття, і тоді наставало священне перемир'я. Кожні чотири роки під час священного перемир'я в Олімпії неподалік храму Зевса відбувалися Олімпійські ігри. Атлети змагалися між собою, бажаючи задобрити богів своїми успіхами. Фізичне виховання було основою життя. Найбільшою образою вважалося, якщо тебе назвали недолугим чи кволим. Грецькі діти з шестирічного віку займалися в гімнастичних школах фізичними вправами. Всі вони мріяли стати чемпіонами. Традиція проводити Олімпійські ігри живе і нині. Сучасні Олімпійські ігри проводять на зразок античних. Олімпійський рух має свою емблему та знамено. Прапор піднімають на всіх Олімпійських іграх. Це біле полотнище з п'ятьма кільцями. Емблема – це п'ять з'єднаних між собою кілець, що символізують об'єднання в олімпійському русі п'яти континентів. Кольори кілець – синій – Європа, червоний – Америка, жовтий – Азія, чорний – Африка, зелений – Австралія. Якщо глянути на карту, то видно, що весь світ бере участь в Олімпійських іграх. Країни подають заявки до Міжнародного олімпійського комітету зі своїми пропозиціями. Місце для проведення ігор визначається голосуванням на засіданні Міжнародного олімпійського комітету. Місто Ванкувер – кращий варіант для зимових Олімпійських ігор у дві тисячі десятому році. Воно знаходиться на півночі американського континенту. Гори Ванкувера чудово підійдуть для лижників. Літні ігри дві тисячі дванадцятого року пройдуть у Лондоні, столиці Великобританії. Об'єднане Королівство Англії та Шотландії не новачок в організації ігор. Курортне місто Росії Сочі звикло приймати гостей і відпочивальників, але організатором Олімпійських ігор у дві тисячі чотирнадцятому році буде вперше.
Місце проведення Олімпійських ігор визначають заздалегідь, за багато років, адже місто-організатор повинно встигнути побудувати Олімпійське село, комплекс житлових приміщень для учасників ігор. На це виділяють багато грошей. Також місто-організатор зводить ігрові майданчики, стадіони для проведення змагань, місткі готелі, в котрих житимуть уболівальники. Всі споруди розраховані на величезну кількість людей. Під час проведення Олімпійських ігор увага всього світу прикута до країни-організатора. Фанати з інших держав з'їжджаються, щоб підтримати своїх кумирів. Усі витрати виправдані, оскільки вболівальників не злічити. Окрім змагань, влаштовують концерти та масові свята. Не всі мають можливість приїхати, тому щоб бути в курсі того, що відбувається, переважна більшість уболівальників дивиться телевізор. Кожна країна виховує своїх учасників Олімпійських ігор у багатьох видах спорту. Досягнення спортсмена-чемпіона – це досягнення цілої держави. Наша країна має величезний спортивний потенціал, тому існує багато всіляких секцій і клубів. Можливо, коли-небудь хтось із цих дітей стане чемпіоном Олімпійських ігор. Відкриття Олімпіади – це справжнє свято. Як і тисячі років тому, зникають розбіжності між людьми. Поза сумнівом, Олімпійські ігри – сильна ідея об'єднання людей. Традиційний ритуал відкриття ігор – це запалювання олімпійського вогню, котрий доправляють з грецького міста Олімпія кращі спортсмени світу. Виголошення клятви спортсменами та суддями є невід'ємним ритуалом відкриття. Після церемонії відкриття починаються змагання з олімпійських видів спорту. Розрізняють зимові та літні Олімпійські ігри. До програми літніх Олімпійських ігор входять двадцять дев'ять видів спорту. Спорт номер один на планеті Земля – футбол. Історія шкіряного м'яча налічує кілька століть. У схожі ігри грали й древні греки. Одним з найбільш популярних видів спорту літньої олімпіади є баскетбол – командна гра з м'ячем, котрий закидають руками в кільце із сіткою. Улюбленою грою американців є бейсбол. Але Олімпіада дві тисячі восьмого року в Китаї стала останньою для бейсболу, оскільки він не викликає широкої глядацької уваги. Волейбол – командна гра на майданчику, розділеному навпіл сіткою. Гравці намагаються ударами рук по м'ячу приземлити м'яч на половині поля суперника. Гандбол можна зарахувати до ігор з м'ячем. Він виник наприкінці дев'ятнадцятого століття в Данії. Нільсен, вчитель фізкультури, запровадив на своїх уроках гру з м'ячем, названу «хандболд».
Програма Олімпійських ігор включає великий і настільний теніс. Теніс – це гра на майданчику, переполовиненому сіткою. М'яч передають за допомогою ракетки. В настільний теніс грають за столом. По пластиковій кульці вдаряють за допомогою маленьких ракеток. Бадмінтон – гра ракетками та воланом. Сильними у бадмінтоні є китайські, корейські та індонезійські спортсмени. Легка атлетика – один з масових видів спорту. Включає біг і ходьбу на різні дистанції, стрибки у довжину та висоту, метання спортивних снарядів, легкоатлетичні багатоборства. Біг – найдавніший з олімпійських видів спорту. Змагання з бігу проводили ще у Древній Греції. Біг з бар'єрами – легкоатлетичне змагання, в котрому треба не тільки швидко бігати, а ще й долати перешкоди за мінімально короткий час. Метання списа – давній вид спорту. Для перемоги учасникові необхідно метнути спис найдальше за суперників. Стрільба з лука по мішенях з певної відстані є одним з найдавніших видів спорту. Кінний спорт – змагання з верхової їзди на конях. Нині популярні ставки на перемогу коней. Це додає вболівальникам ще більше емоцій. Велосипедний спорт також зарахований до програми Олімпійських ігор. До нього належать перегони на треку на шосе. Змагання з велоспорту входять до триборства разом із плаванням і легкоатлетичним кросом. Водні види спорту складаються з плавання, синхронного плавання, стрибків у воду з трампліна, ватерполо, водного слалому. До вітрильного спорту належать перегони на парусних суднах. Веслування є одним із найдавніших видів спорту. З початку тринадцятого століття в Англії використовували невеликі човники для перевезення пасажирів через річку, а в шістнадцятому столітті перевізники почали влаштовувати перегони. До змагань з гімнастики належить спортивна та художня гімнастика, стрибки на батуті. Спортивна гімнастика включає вправи на різних снарядах та опорні стрибки. Художня гімнастика – це вправи, котрі виконують під музику зі стрічкою, скакалкою, м'ячем чи булавами. Бокс – спортивне єдиноборство, кулачний бій за особливими правилами у спеціальних м'яких рукавичках. Батьківщина сучасного боксу – Англія. Боротьба – також єдиноборство, але на відміну від боксу – без ударів. Дзюдо – вид боротьби, в котрому спортсмен для проведення прийому виводить суперника з рівноваги.
Також існує греко-римська боротьба. Її основна відмінність від дзюдо полягає в тому, що борці б'ються без кімоно та проводять прийоми, захоплюючи частини тіла суперника. Важка атлетика включає в себе змагання з піднімання штанги. До літніх олімпійських видів спорту зараховують також п'ятиборство, фехтування, хокей на траві, кульову стрільбу. Зимові Олімпійські ігри почали проводити в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Найбільш популярний – хокей. Це командна гра з ключками та шайбою. Гра відбувається на спеціальному льодовому майданчику з воротами. Ковзанярський спорт включає в себе швидкісний біг на ковзанах, фігурне катання, шорт-трек. Швидкісний біг на ковзанах – вид спорту, в котрому ковзаняр мусить подолати відстань на льодовому стадіоні, біжучи по замкнутому колу за щонайкоротший проміжок часу. Фігурне катання – це красиві змагання з виконання комбінацій кроків, обертань, стрибків на льоду та під музику. До зимових олімпійських видів спорту відносять і біатлон. Це лижні перегони зі стрільбою з рушниці на декількох рубежах. До лижного спорту належить гірськолижний спорт, лижне двоєборство, лижні перегони, стрибки на лижах з трампліна, фристайл, лижні гонки – наймасовіший і найпопулярніший вид лижних змагань. Лижне двоєборство включає п'ятнадцятикілометрові перегони та стрибок з дев'яностометрового трампліна. Гірськолижний слалом – спуск з гори спеціальною трасою із серією позначених прапорцями проходів. Змагання зі стрибків на лижах з трампліна проводять тільки серед чоловіків із середнього та великого трамплінів. Переможця визначають з точки зору техніки виконання та довжини польоту. Фристайл – стрімкий спуск на гірських лижах горбистою трасою з двома обов'язковими фігурними стрибками. Бобслей – швидкісний спуск спеціальними льодовими трасами на керованих суцільнометалевих санях. Можливий командний спуск, санний спорт – стрімкий спуск на одно- та двомісних гоночних санях. Скелетон – вид олімпійського спорту. Це швидкісний спуск крижаним жолобом на спеціальних санях без рульового керування. Ось вони, чемпіони Олімпійських ігор. Окрім медалей і грошових призів, вони отримують світову славу. Якщо займатимешся спортом, зможеш опинитися на їхньому місці.